Вітаю, друзі! Я Вікторія. Сьогодні запрошую вас у наш квітучий садок і хочу розповісти ще про одну цікаву рослину, красиву квітучу рослину, яка також заслуговує на нашу увагу і привертає увагу усіх, хто заходить до нашого саду. Це азалія. Це дуже примхлива рослина, але якщо з нею подружитися, вона вас буде радувати, сама буде виглядати щасливою і буде робити щасливими нас. Дуже часто чую, купила азалію, шикарну азалію, але загинула, не вижила, не прижилася. Або купила азалію, посадили, а вона і не пропадає, але чахне, хворіє і не квітує. Давайте розбиратися, чому так відбувається. Перед тим, як запросити будь-яку рослину до нашого садку, треба розібратися, що потрібно цій рослині, де вона росте, де вона буде почуватися здоровою і гарно і вегетувати, і квітувати. Що стосується азалії, вона відноситься до рододендронів, є азалії листопадні, є вічно-зелені азалії, і це група рослин, для яких би я відмітила декілька ключових моментів для того, щоб вони росли у наших садках. Перше – це якість саджанця, друге – це місце посадки, і третє – це посадкова суміш. Вона найголовніша для азалії, і зараз поясню чому. Ця примхлива красуня, так створила її природа, що всмоктувати поживні речовини вона може тільки у кислому ґрунті. Точно так же азалія, рододендрон, гортензії і лохина. Це треба враховувати, якщо ви хочете, щоб ця рослина прижилася у вашому саду. І розбираємо по черзі усі ключові питання. Перше – це якісний саджанець. Не рекомендую азалії купувати з відкритою кореневою системою. Треба купувати її у великому горщику з добре розвиненою кореневою системою, тому що в неї коренева система дуже вразлива, вона поверхнева, така як мочалка, розгалужена, швидко пересихає, тому обов'язково горщики. Садити азалію я б рекомендувала все ж таки навесні, для того, щоб вона встигла вкорінитися і приготувалася до майбутньої зими. Я це розповідаю про азалію садову, яка морозостійка, яка в Україні може зимувати у ґрунті. Я обрала саме таку. Цю азалію я висадила минулої весни.
Того літа вона не квітувала, вона вкорінювалася, вона спостерігала, <laughs> як я за нею буду доглядати, і тільки цієї весни вона мені дала перші квіти. Так, звичайно, якщо ви купите азалію десь наприкінці літа, наприклад, з закритою кореневою системою, у великому горщику, посадите її в землю, вона також встигне там за осінь до зими підготуватися і також перезимує. Ця азалія в мене зимувала без прикриття, тому що зима у нас була складна, важка, але досить тепла, вона безсніжна була, там були морози, але вона в мене була добре замульчована, перезимувала, слава Богу. І на наступну зиму я також не планую її прикривати, хай звикає вже до середовища, в яке вона потрапила. Наступне важливе питання – це місце посадки. Азалії – це рослини, які в природі ростуть під великими листопадними деревами, в напівтіні або в розсіяній, на розсіяному сонці. Але повністю глуху тінь її висаджувати також не рекомендується. Вона повинна отримувати сонячні процедури десь 4, 5, 6 годин, але це повинно бути ранкове чи вечірнє сонце. На самому сонці в саму спеку її висаджувати також не варто. У нас вона росте тут от зараз середина дня, вона в тіні від нашої дровниці, і тут вона почувається гарно. Отримує ранкове, отримує вже після обіду сонця. Місце для посадки треба обирати там, де рослина буде захищена від вітрів, від протягів, тому що, ну, по-перше, взимку може вимерзнути на вітру, а по-друге, досить ніжні квіти, які можуть оббиватися вітром. У нас була дуже сильна злива, і ви бачите, що квіточки трішечки пооббивалися, але це природа, нічого не зробиш. Місце обираємо сонячне зранку і ввечері, і без таких вітрів. Десь біля будинку, біля забору, де рослина буде максимально захищена. Ну і наступне надважливе питання, як я вже сказала, кислий ґрунт. Якщо купити азалію і посадити просто у садову землю, оце вона почне хворіти і може загинути. Обов'язково ми азалію висаджуємо у спеціальний ґрунт, у кислий ґрунт, чи ґрунт для азалій, чи робимо самостійно з кислого торфу, піску і садової землі. Беремо десь 1/2 кислого торфу і по 1/4 садової землі і піску. Оце буде ґрунтосуміш для азалії. У нас на ділянці є ще також кислолюбиві рослини, це лохина. Йду до неї, щоб показати, як висаджувати азалію, бо там в мене все в маргаритках не видно. Робимо посадкову лунку десь 50 на 50, 50 завширшки і в глибину 50. Дуже таку глибоко робити не варто, тому що, як я сказала, в неї поверхнева коренева система. На дно цієї лунки робимо гарний дренаж із такої крупної соснової кори, із соснового опаду з іглиці, туди ж соснові гілки подрібнюємо, саму посадкову лунку вистилаємо або якоюсь тканиною, у нас це банерна тканина, або хтось там шифером робить, або хтось бере великий такий таз без дна, для того, щоб відокремити оцю нашу посадкову суміш від основної землі. Далі на дренаж викладаємо цю посадкову суміш, або купуємо готову для азалії чи для лохин, або готуємо з кислого торфу. І потім висаджуємо рослину. І наступне питання. Добре-добре мульчуємо або сосновою корою, або іглицею. Чому мульчуємо? Тому що поверхнева коренева система досить швидко пересихає, і рослина може травмуватися і може загинути. Точно так же ми висадили і ось цю нашу азалію, але тут, бачите, маргаритки, також їм сподобалося ця <laughs> посадкове місце для азалії, тут ростуть маргаритки. Вона в мене замульчована кислим торфом поки що. Зараз пройшли рясні дощі, я її замульчую чи корою, чи іглицею. Після посадки азалія також потребує нашої уваги, хоча б раз на рік ми повинні її підкислити і підживити, краще два рази на рік, навесні і восени. Навесні вносимо, наприклад, чи додаємо зверху кислого торфу, чи колоїдну сірку, для того, щоб знову підкислити ґрунт, бо він вимивається і дощами, і сама рослина споживає цей ґрунт, тому кислотність змінюється. І підживлюємо комплексними добривами, наприклад, для лохини чи для азалії. Я це роблю двічі, перед квітуванням і десь у вересні. Якщо ви це не зробите, то сама рослина через деякий час покаже вам своїми листочками, що їй щось не так. Якщо ось така, як у мене азалія, з зеленим листям, листя може почервоніти або збліднути дуже, Це показує, що кислотність ґрунту змінилася і вона не може всмоктувати поживні речовини або просто не вистачає цих поживних речовин. Треба внести. При купівлі саджанця також ви повинні подивитися сорт цієї рослини, чи може вона зимувати у нас. Ця азалія витримує до мінус 20. Якщо азалія чи рододендрон, який ви купили, не зимує у відкритому ґрунті, таку рослину ви можете висадити у велике кашпо і заносити на зимівлю її у якесь прохолодне приміщення. Також для азалії важливий полив, особливо у літню спеку. Слідкуємо, щоб не пересихав її ґрунт, добре мульчуємо, поливаємо, але без фанатизму. Ну, начебто усі секрети про вирощування азалії я вам розповіла, а хоча ні, про один забула. Перед посадкою не забуваємо витягти її із посадкового кашпо, в якому її купували. Пишіть коментарі, задавайте питання, я на зв'язку, буду дуже вдячна за вподобайку за це відео, за ваші коментарі і підписуйтесь на мій канал. А в мене на сьогодні все. На все добре, па-па!